Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні десяте вересня, і я хочу показати вам для порівняння яблуньки двох сортів. Це Жероміне чи Жеромін і Скарлет. Ось у мене два дерева Жеромін. Я їх прищеплював на підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість. Живець я купував у гаранжі. От. А це я купив саджанець готовий у Назара Герасимчука на М дев'ять. Значить, на що хочу звернути увагу, що зараз забарвлення у Скарлет і Жероміне майже однакові, навіть так не відрізниш. Але на Жероміне забарвлення десь на тиждень розпочало в прийнятний для цього сорту колір набагато раніше, на тиждень. Ну, а зараз вони порівнялися. Е, значить, зовні ось отака форма. Це Скарлет. І якщо взяти Жероміне, ну, можна сказати, сіамські близнюки. От. Але на Скарлеті, при тому, що на тиждень пізніше сорт почав забарвлюватися, як начебто темніший. Це у мене сигнальне плодоношення. Треба буде ще порівняти по смаку. І той, і той сорти спурові, дуже зручно. Ну і те, що на шістдесят два триста дев'яносто шість Жероміне більш рясніший, ну, я гадаю, це ще не показник, бо для цього треба хоча б з десяток на одній підщепі, з десяток на іншій підщепі мати сорти і потім порівнювати, і то не один рік. От. Ну, але зараз е- ось так вони себе проявляють. Ну, можливо, що це дерево ще не довантажене, то Як начебто набагато крупніші плоди. Ну, але ж знову це не показник. А так, зовні поки що вони, можна сказати, однакові. Ну, прийде час, що можна буде прокуштувати, і вже буде якийсь більш-менш остаточний висновок. Так що отакі сорти яблук Скарлет і Жероміне. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого.